Усім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я вам розповім про особливості навчального процесу та особливості працевлаштування студентів, що навчаються за спеціальністю сто шість географія, освітньою програмою «Економічна географія» і спеціалізацією «Географія рекреації та туризму». Власне, я є студентом групи «Географія рекреації та туризму», і за три роки мого навчання тут я досі не припиняю відкривати для себе нові знання, набувати нові навички та знайомитися з цікавими людьми. Коротко про мету освітньої програми. Мета освітньої програми полягає в тому, щоб сформувати клас фахівців з високою кваліфікацією, які завдяки власній креативності, які за допомогою набутих тут знань і навичок будуть розвивати галузь туризму в Україні. Коротко про навчальний процес. Сам навчальний процес він складається з двох складових частин. Перша складова частина – це теоретична, тобто це лекції та семінари, під час яких ви будете набувати необхідні знання і навички. І, власне, друга, друга складова – це практична складова, це відомі, чим відомий геофак? Геофак відомий своїми практиками. Практиками, зокрема, наприклад, після другого курсу на вас чекає карпатська практика, після третього курсу на вас чекає виробнича практика, де ви зможете краще познайомитися з особливостями роботи в туристичній сфері. До речі, стосовно перспектив працевлаштування, взагалі географічний факультет і саме ця спеціалізація, вона дає можливість працювати як і в науково-дослідних інститутах, так і в місцевих державних адміністраціях, що в департаментах туризму. І так само наш факультет і наша спеціальність годиться для роботи в таких туристичних гігантів, як, наприклад, Буковель. І наостанок хотів би дати свою пораду. Передусім, варто, навчаючись на географічному факультеті, на цій спеціальності, треба насолоджуватись цими, треба насолоджуватись цими студентськими роками, треба любити Україну, треба досліджувати Україну і треба відкривати Україну для себе та для своїх знайомих.